Сільські та селищні голови Коломийського і Городенківського районів відвідали Республіку Польща. У сусідню країну поїхали на запрошення війта гміни Гнєвіно Збігнєва Вальчика та у рамках програми «Ініціатива» кандидата в народні депутати Володимира Довганюка. Війти познайомилися з методами господарювання гміни та обмінялися досвідом своєї праці. Сільських та селищних голів запросили до другого за рівнем соціально-економічних показників села Європи. Гміна Гнєвіно такою визнана минулого року. А ще це єдине село, в якому під час проведення Євро-2012 вдалося розмістити збірну учасницю турніру. І не просто учасницю, а нині діючого чемпіона світу та Європи команду Іспанії. Для цього на території поселення створили всі потрібні умови. Перш за все, це надсучасний готель. Тут є все, що потрібно будь-якій вишуканій компанії. Зокрема, тренажерна зала, сауни, масажні та спа-кабінети. До послуг спортсменів 4 чудових поля та гелікоптерний майданчик. Про це з гордістю на зустрічі з прикарпатськими війтами говорила секретар Маріола Кваснєвська. Вона зазначила, що Гнєвіно активно співпрацює зі всіма європейськими інституціями. Володимир Довганюк на зустрічі говорив про те, що давно мріяв познайомити сільських та селищних голів з інфраструктурою польського села. Кандидат у народні депутати щиро вдячний війту Збігнєву Вальчику за розуміння та організацію поїздки. А ще війт разом з керівником програми «Ініціатива» підписали договір на необмежений термін. Тепер коломияни та городенківці частіше виїжджатимуть до сусідньої країни. Таку ж угоду підписала і кредитна спілка «Прикарпаття» та гмінна публічна бібліотека. І тільки погода завадила членам делегації в повному обсязі побачити першого дня всі заклади інфраструктури гміни. Однак Володимир Довганюк вже наступного дня дав можливість познайомитися з відпочинковою системою гміни. А це і міні-гольф, і боулінг-клуб, і центр розваг «Кашубське око». З Польщі Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Сергій Грицак.